Тобі за сьогоднішній день. Ми вдячні Тобі за Слово Твоє. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти показуєш, що Твій авторитет є вище всього. Бажання слави Твоєї, як Син Твій шукав слави Отця, таки показав нам цей шлях, щоб ми шукали Твоєї мудрості і шукали в своєму повсякденному житті можливості прославити Тебе. Це не шлях того, як нам стати кращими з психологічної точки зору. Це зовсім не про це. Це про те, як прийти впокореними перед Тобою, стати в смирення і отримати прощення і сили для життя в цьому світі. Ми, Господи, потребуємо цього. Ми, Господи, потребуємо, щоб пізнати Тебе. Ми, Господи, потребуємо, щоб перебувати в Слові Твоєму. І ми потребуємо, щоб це Слово змінювало нас, і Духом Святим ми, змінені, могли робити практичні речі в цьому житті. Для того, щоб інші теж бачили, як Ти, Господи, міняєш, а в першу чергу наше життя, а в першу чергу для того, щоб, Господи, прославилось Твоє ім'я. Бо ми живемо, існуємо, дихаємо тільки для того, щоб прославляти Тебе. Нам важко інколи це признати, тому що ми гріховні і горді істоти. Але, Господи, Ти вчиш нас на прикладі Сина Твого. Ти вчиш нас, якими нам треба бути. Ми просимо, Господи, щоб це і далі відбувалося, і щоб ми перебували в Твоєму Слові і в Сині Твоєму, як Ти, Господи, це і обіцяв. Ми молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.